Так, усім доброго дня. <clears throat> Трошечки виспався, ну почти виспався. Я вже десь з 11 катаюсь. Поїхав одне, друге зробив. Іду на ячмінь дивлюся. Я його ще не кропив, хлопці, не буду брехати. Треба, вон пліхи так і полишались. Треба, коротше, срочно покропити ячмінь. Хотів сьогодні поспати. Чорта з два получилось, блядь. Як тільки дощ пішов, в принципі, дождик обалденний пішов, як по заказу. Так і шахеди сьогодні задовбали, блядь. Я то, звісно, спав, не буду брехати, коли там перші прилетіли. Бо останнього десь пів одинадцятого вклали тільки. Все, він, бідняжка, дібуширив, їздив по нервам нам тут. Їду, коротше, подивлюсь, що в нас по ячменю. І поїду подивлюсь на сою. Та, що перша була посіяна, вже в принципі після цього дождика вона повинна повискакувати. Що у нас там по ячменю? Такий, треба вийти, так не хочеться мазатись, але треба це зробити. Ячмінь як ячмінь. Я ж його не кропив. Навіть від бур'яну, ну вже треба, бачите, вон з краю які бур'яни. Треба, мабуть, ось до дождик закінчиться і покропити ячмінчик. Я от не можу поняти, да, там в тіньку більше, тут якісь пліхи, чи це від дерев, тут нема. Чи сонце палить, чи що його. Ну такий. Такий, як на пізній посів, я вважаю, що він взагалі обалденний. Зараз ми його регульнем, коротше, ще цими гуматиками і всякою хренью. І це якісь по тони 4 може зберу. Такий хвороб не бачу. Ну, потім дождик дає йому. От після дождиків може і ті плями позабирають. А може він. Там же оболонка після кламазона, там є отой період. Корнева система, коли її пройде, то коротше цей. І пліхи типу забираються. Ну, лучше їх забрати, лучше гуматиком підрегулювати все. Ну, треба срочно покропити, бо лобода, вся херня, дивіться, полізла. Що ми більш всього перед посівом. Ну, в принципі, завтра буде трактор вдома МТЗ. Можна було б сьогодні, субота, його забрати. Я вам не буду брехати, я не в состоянии стояння, щоб зараз ще щось там робити. Дождик перестає трошки, виходить сонечко. Це так хорошо. Хороша погода. А потім у нас опять дождик. І так пару днів має бути. Хотілося б, звісно, щоб досіяв я всю сою і потім це все почалось. Ну, не встигав.
Значить, буде трошки соя ще пізній посів, хоча така погода, дубарь, коротше. Людей соя всходить в землю. Дехто вже задумується про пересівання. Коротше, земля зараз тепліша, ніж на вулиці, і соя крутиться, крутиться. Ну, вже бачу, після цих дождиків передаю трошки кращу погоду. Так що такі діла. Зараз ще доїду до другої ділянки ячменя. Там, де ми трошки були не досіяли. І виключуся, потім буде друге відео, як я на сою приїхав. Так що такі справи. Ну, кажу, спати хочеться, втома капець, руки болять ось до зап'ястях від цього руля. Бо та ділянка з соєю велика, яка вчора закінчувалась, закінчилась вона в мене таким гарним клином, гарнюнім. Один довгий клин, ну його ще можна було приємно розхожувати. А другий, як я називаю, три города подряд, такий клин. Коротше, ти більше крутишся, чим сієш. Ну, їздиш, крутишся і сієш. І щоб ви поняли, це все закінчилось вже, коли дощик почав моросіти. І погано було видно навіть маркер. Ну, де засівав. Але я думаю, що я там гріхів не наробив, а якщо наробив, то значить простять мене ці. Типа, прощу сам для себе ті грішки. Да, ну трошки скажу, не буду брехати, дождик підмочив землю, підмочив. Тут навіть якщо зараз сонечко вийде, треба так добре, щоб сонечко побуло, щоб трошечки земелька відійшла. Ну, вона відійшла, промочив, дождик добрий. Це хорошо. Переживати нема, що 90% сої ми засіяли. Осталися, я кажу, такі невеликі ділянки, там по 10, 8, 7, 6. Там 2 гектара є, 1,5 гектара. Більше катанини. Але і ми то засіємо. Соєю не буду переживати, тому що, судя по погоді, яка зараз і температурні режими, то повірте, що, мабуть, та соя, яка пізніше буде посіяна, буде себе набагато краще чувствувати, відчувати, чим та, яка посіяна набагато раніше. Якби це через кущі ці пройти. Там трошки назад пройду, через кущі найду. Не там, де я завжди заїжджаю. Треба і другу частину поля дивитися. Де ж це тут? Ось я бачу якийсь проходик. Зараз поліземо в дебрі, блядь, аби очі собі не повиколупувати.
Поліземо в дебрі, покажемо ще одне поле з ячменем. Тут має бути краще. Може. Чекайте. Ай-яй-яй, пролізу. Є там заїзд, можна туди зайти, але хочеться з цієї сторони подивитися. Ну да, тут на порядок краще ячмінь. Вообще, да? На тиждень пізніше посіяний, ніж той. Так. Ну, а там кламазончик працює, бачите. Ця ділянка в мене цього року додавалась, а там був кламазончик. Ну він якийсь темніший на тій стороні, якщо що. Тут горано культивіровано, там нічого не роблено. І він там темніший. Ну є плюхи після кламазону, але він там темніший, замітили? Чим тут. Тут якийсь він. Він вищий тут, але він якийсь бледний, а там він темний. І бур'янчик там більший повилазив. Тут он лобода, ну так як цей. Соняшник воно. Мабуть, ще той повсходив, що я цей досівав, бо в мене ж тут ще й no-till, не no-till, а покровні культури були того року. Так що всім пока. Їдемо на сою.